Радіо новини. Франшиза. FranchSpace — понад п'ятдесят франшиз, лише один день. І якщо вам потрібна франшиза, приїжджайте у виставковий центр АККО International. Це була реклама, а вірніше зазивання лоха ушастого. Об'їжджайте це місце десятою дорогою. Таке відчуття, наче на заміну Білому братству, Аллатрі й іншим сектам лічностного лідерства прийшли франшизи. Нікого не слухайте, навіть нас. Просто спитайте в себе, навіщо мені платити за франшизу з виготовлення бубликів? І якщо я можу спланувати цей бізнес самостійно, під власною маркою, а не сплачені за франшизу гроші, витрачу на цей свій власний бізнес. На себе особисто. На власну сім'ю. Пожертвую на добру справу. А якщо не можу спланувати, то жодна франшиза не врятує мене від краху. Може, тоді краще ці гроші витратити на профільне навчання. Самонавчання врешті-решт, тобто на купівлю книг. І просто не викидати ці гроші на смітник. Тому що єдина особа, яка заробляє на відтинку, дає франшизу, бере франшизу, це шахрай, який продає своє нікому не потрібне гівно. І розводить вас по договору. Тому ви потім навіть не зможете на нього поскаржитися в поліцію або суд. І якщо воно в нього таке класне, навіщо він ним з кимось ділиться? Хай масштабується самостійно. Хай збільшені прибутки отримує самостійно. Грошей не вистачає на розширення. Хай шукає інвесторів, це такий бізнес-шлях, або партнери в бізнес, або позика. І те, що він прийшов до вас з франшизою, говорить лише про те, що в бізнесі в нього нічого не виходить. В нього не вірять. Або це таки його бізнес, розводіть кроліков, таких як ви.